Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі Від Літа до Літа. Серпень з кожним днем наближає нас до осені. Температури коливаються, тому час починати робити деякі важливі справи в саду. В сьогоднішньому відео поговоримо про те, що саме є в пріоритеті, і більш детально зупинимось на обрізці рослин, а також посадках та пересадках. Буду надавати вам багато практичних порад, тому, сподіваюсь, відео буде цікавим та корисним. Перед тим, як почати, прошу підтримайте мій канал вподобайкою та підпискою. Першою важливою справою є те, що ми продовжуємо підтримувати загальний порядок в саду. Косимо траву, прополюємо наші клумби, рихлимо їх від бур'яну. До речі, зараз вже набагато легше стало це робити, оскільки бур'яни на них зростають повільніше. По-друге, обов'язково робимо полив рослинам під корінь. Особливо це стосується тих регіонів, де дощу взагалі не було, або якщо він і був, то не дуже рясний і погано промочив ґрунт рослинам. Крім того, зараз в саду дуже активно почали поширюватися шкідники і хвороби. Тому не забуваємо, робимо обов'язково обробітки. Препарати, які ми використовуємо для обробітку, це фунгіциди, інсектициди з акарицидами. В моєму саду взагалі дуже зараз активно поширюються кліщі, вразили мої улюблені чорнобривці, також лапчатку. Я боюся за свої ялини коніки, які також полюбляють ці шкідники. Тому акарицидними препаратами також обов'язково зараз їх обробляємо. Це, наприклад, Вертімек. А далі обов'язково робимо вже зараз обрізки нашим рослинам. Більш детально зупинимось на цьому пункті чуть згодом, але хочу сказати, що коли ми робимо обрізки, то ще одним моментом є те, що у нас залишається дуже багато гілочок зрізаних, і тому можна активно робити живці. Якщо ви робите підживлення для свого саду, то можете застосовувати зараз добрива, але ні в якому разі не азотні, а більш такі калійно-фосфорні. Також вже починаємо робити посадки та пересадки наших рослин. Мова йде про рослини із закритою кореневою системою, а також про іриси та лілії. Найкраще робити обрізку рослин при температурі двадцять п'ять градусів. Тоді точно не будуть підсихати і кінчики у рослин, і все буде чудово.
Якщо у вас зараз є пониження температур, як, наприклад, у нас у Київській області, то активно можна починати приступати до обрізки. Якщо ж у вас температури на півдні, наприклад, ще дуже високі в день, то, можливо, краще вам трішки відтермінувати цей момент і ближче до кінця серпня почати активно робити обрізки. Щодо часу обрізки, то найкраще це робити в другій половині дня, ближче до вечора, коли вже сонце не так активно світить. І обов'язково перед тим ви маєте бути впевнені, що ваша рослина добре пролита, корінь гарно забезпечений вологою, тоді стрижка для такої рослини буде найбільш оптимальною і стресу буде найменше. В цілому я зараз стрижу всі свої рослини, окрім весняно-квітучих. До них я відношу свою весняно-квітучу спірею сорту Snow Mound, форзицію, а також дейцію. Не обрізаю їх тому, що вони вже сформували і продовжують формувати бруньки квітучі, які вони закладають для квітування в весняний період. Якщо їх зараз постригти, то частину цих бруньок просто зріжу і вони не будуть рясно квітувати навесні. Однак, ви одразу запитаєте, коли ж їх стригти? Стрижемо ми такі весняно-квітучі рослини саме після їхнього квітування і до середини липня місяця. А ось зараз у серпні вже я активно стрижу всі свої чагарники, це пухироплідники, дерен, барбариси, літньо-квітучі спіреї. А також у моєму саду зростає дуже багато хвойних рослин, і саме їх також я зараз стрижу. Тому більш детально на прикладі туй поговоримо, як правильно їх стригти, що потрібно для цього знати. Туя смарагд сама по собі має дуже красиву конічну пірамідальну форму. Однак деякі туї можуть мати не один стовбур, а декілька. І тоді вони зростають не так конічно. Але на це легко можна впливати. Ось зараз ви бачите, що всі мої туї мають чіткий один стовбур з однією верхівкою. І досягла я це завдяки стрижці. Я робила цю стрижку в минулому році, у мене і збереглося відеоархів, і я вам буду вставляти ці кадри для того, щоб ви могли порівняти і побачити, як я тоді робила обрізку, щоб досягти зараз ось такого результату. Як саме я формую тую? На прикладі ось цього екземпляра. Я залишаю один центральний лідер стовбур, а інший я прищіплюю на рівні молодого приросту. Таким чином він сповільнюється у своєму зростанні, і туя буде мати правильну конічну форму із одним стовбуром.
Зрізати верхівку туї можна за допомогою сікатора. Ось в даному випадку йде молодий прирост, а тут здерев'яніла його частина. І зрізаємо по молодому приросту. Ось так. В такому вигляді тую можна залишити, і з часом вона набуде тієї форми, яку ми й намагаємося мати. Але якщо вам не подобається такий вигляд, що зараз ну, тут немає такої чіткої середини, трішки можна згладити цей момент і зробити зріз трішки нижче. І тоді вона буде більш правильнішої форми. Наприклад, ось тут. А ось на прикладі цієї туї ми можемо побачити, що вона вже має чітко яскравий сформований стовбур з однією верхівкою і виглядає правильної форми. Але є і інші, як ось оцей пагін, він намагається їй створювати конкуренцію. І з часом він таки її зробить. Для того, щоб цього уникнути, можна легко його прищипнути, і туя далі буде зростати правильної форми. Стрижу я свої туї лише один раз на рік, оскільки зараз вони вже зростають в мене в одну верхівку, а не в декілька, то я злегка буду прищіплювати їх по кроні. Ось ці бічні пагони, які у неї почали вистрілювати, аби форма була більш красивою і пірамідальною. Ось в цій зоні в мене зростають декілька туй Брабанта, всі вони зростають в одну верхівку, в один стовбур, тож я жодного разу їй нічого не прищіплювала. Але я регулярно двічі за сезон, оскільки ця туя дуже сильно любить кущитися і вистрілювати пагонами, я її підстригаю по кроні ось таким чином, аби вона мала більш колоновидну форму, щільну, а не рихлу, і не розвалювалась мені в зимовий період. Але інколи бувають ситуації, коли верхівки у туй краще не видаляти. Це ситуація, якось, наприклад, у мене. Зараз перед вами туя сорту Жанет, це туя Golden Smaragd, іншими словами. Зростає у три верхівки у мене. Ось так це виглядає.
Окремі три стовбури, і я її не чіпаю. Причиною є те, що це туя виведена і вона неймовірно довго зростає. Вона зростає в моєму саду вже приблизно чотири-п'ять років і виросла на метр висоти із саджанця в тридцять сантиметрів. Тобто, якщо я зараз її почну обрізати ось ці верхівки, то вона дуже сильно втратить свою пишну крону, дуже довго буде заростати і, відповідно, мати мені не дуже такий красивий, приглядний вигляд. Також не варто чіпати туї, вже дуже дорослі, якщо їм більше десяти років, тому що вони вже сформовані, і якщо надмірну кількість їм стовбурів вирізати, то така туя може дуже захворіти або й взагалі загинути. Ось зараз перед вами туя колумна. Це також пірамідальна туя дуже широкою розлогою кроною. Ця туя точно не буде зростати вам в один стовбур. У мене деякі екземпляри зростають взагалі до п'яти-шести стовбурів. Однак в минулому році теж точно такими ж самими діями, видаляючи всі, прищіплюючи, точніше, всі верхівки, окрім лідера центрального, я їх сформувала, і ви зараз можете побачити, як вони більш-менш зростають пірамідально. Однак я ще в цьому році їх не формувала, не підстригала, тому деякі верхівки мають ось такий не дуже приглядний вигляд, такий лахматий. Однак це дуже легко все поправити завдяки стрижці. Також хочу вам показати ось цей живий паркан із туї смарагд. Точно так же в минулому році я прищепнула кожну тую, кожний бічний додатковий стовбур, залишила лише один. І в цьому році ми можемо побачити, як всі вони зростають чітко в одну верхівку. Однак будьте готові до того, що деякі туї, які раніше мали по три-чотири в мене стовбури, вони ще досі трішки не заросли і мають ось таку трішки, ну, химерну форму. Як ви можете побачити, одразу видно, що з правого боку були ці додаткові бічні стовбури, і саме тому зараз вона трішки має не такий центральний провідник. Однак з часом все зросте і буде красиво.
Повірте мені, це набагато краще, аніж залишити їй ті три-чотири стовбури і постійно хвилюватися, що вони розламаються, і туя взагалі може втратити повністю свій декоративний вигляд. Окрім обрізки рослин, я би ще хотіла зосередити увагу на посадці і пересадці рослин. Якщо, наприклад, ви придбали рослину в закритій кореневій системі, тобто в горщику, то її можна було висаджувати на протязі всього періоду, в тому числі і літнього. Але зараз у серпні вже дуже оптимальний варіант для посадки таких рослин. Будемо вважати, що до цього часу ви ознайомились із основними характеристиками рослини, тобто знайшли їй місце посадки, що вона там полюбляє, який ґрунт, кислий чи нейтральний. Ось, наприклад, зараз перед вами кедр гімалайський – це рослина, яку я висаджувала також з закритою кореневою системою в минулому році в літній час. Вона чудово прижилася, наростила в цьому році мені нові пагони. Тож я хочу поділитися з вами, як правильно висаджувати рослини, аби вони сто відсотків приживалися. Перше правило посадки рослини – це висаджуємо на той же рівень, в якому вона зростала в горщику. Тобто ні в якому разі ми не занурюємо кореневу шийку в ґрунт. По-друге, при посадці обов'язково поливайте рослину. Тобто проливати рослину потрібно не після того, як ви її вже висадили із верху, а саме під час, поступово лиючи воду і підсипаючи ґрунт, і злегка притрамбовуючи. По-третє, ні в якому разі рослину після посадки ми не стрижемо. Про це мова вже може йти в кращому випадку на наступний рік. По-четверте, після посадки рослина обов'язково має мати достатню кількість вологи, тому ще на протязі півтора-двох тижнів щодня варто таку рослину проливати. А також після посадки рослини краще профілактично обов'язково її обробити від хвороб та шкідників, тому що з розплідника разом з новою рослиною, на жаль, є ризик принести в свій сад небажані хвороби та шкідники. А також саме зараз, у серпні місяці, в другій половині, найкращий оптимальний час для посадки, пересадки ірисів та лілій.
До цього часу цибулини й кореневища ірисів уже чудово запаслися поживними речовинами, тому можна сміливо їх викопувати, ділити та пересаджувати. Зараз догляд за ірисами дуже простий. Всі іриси вражаються на грибкові захворювання, це їхня супутня хвороба, але аби кущики зберігали ще подовше свій приглядний вигляд, то я просто стежу за їхнім листям і, наприклад, ось таке уражене листя, яке є не повністю ураженим, ви бачите, до середини грибка немає, я можу просто зробити ось тут зріз. А якщо листя вже повністю посохло, уразилось якось, наприклад, це, то ось так низько біля прикореневої шийки легенько ми відтягуємо такий листочок, ось так, і просто його прибираємо разом із ось цією частиною, для того, щоб корінь не потрапляла надмірна волога, так як іриси її дуже бояться. Оскільки зараз наглядно я вам не можу показати приклад пересадки ірисів, бо в мене воно вже все це зроблено, я вам залишу відеоархів з минулого року, як саме я викопувала кущ, який там корінь, як правильно підготувати саджанець, а також мова піде про те, що полюбляють іриси і як їх правильно висаджувати. Прошу переглянути цей відеоматеріал. В моєму саду зростають бородаті іриси. І для них дуже важливим є сонячна ділянка. Сонця для таких ірисів багато не буває. Друге, це обов'язково не має бути перезволоження ґрунту, вони не терплять застій вологи. І третє, бородаті іриси мають високі квітконоси до п'ятдесяти сантиметрів, і це потрібно враховувати, щоб мати легкий доступ до створення будь-яких опор, підв'язок для цих квітконосів. Перейдемо безпосередньо до агротехніки. Ми викопуємо кущ ірисів. Можу одразу сказати, що це не дуже легке заняття. Корінь іриса має дуже міцну, цупку таку кореневу систему, і викопати його можна лише за допомогою лопати або вил. Для посадки нас цікавлять саме молоді ось такі запасаючі корінці, не всередині корня, які були сформовані давно, вони там оголені вже, такі потріскані, а саме такі свіженькі, молоденькі корінці, які вже ближче до країв іриса розміщені. Що саме для посадкового матеріалу, для саджанця потрібно враховувати?
І так, це запасаючий корінь молодий, по-перше, як я сказала. По-друге, має бути певна частина смоктуючих корінців. Якщо вони дуже довгі, то їх можна вкоротити до десяти сантиметрів, залишити, і цього буде достатньо. А також е, залишити обов'язково зелену частину листя. Якщо їх дуже багато, вони там ось такі якісь там зів'явші, їх можна легко ось так прибрати. А далі за допомогою ножиць потрібно сформувати цю зелену частину у вигляді ось такого веєру, для того, щоб лишній раз відвести вологу. Якщо, наприклад, буде йти дощ, то скапування буде йти за рамки корня, який знаходиться всередині такого веєру. А далі ми обов'язково розглядаємо ось такого саджанця. На предмет зрізів, якихось там несвіжих, можливо, корінців, ми це все видаляємо. Всі зрізи обов'язково потрібно притрусити якимось антисептиком, таким як, наприклад, попіл звичайний дерев'яний, який може бути у нас, садівників, під рукою. Він є, до речі, дуже корисним для іриса, не тільки виконує антисептичну дію, а ще є калійно-фосфорним добривом для іриса. Тобто його потрібно приміняти, припудрювати, а також приміняти безпосередньо у лунку, коли ми саджаємо ірис. По-друге, якщо ваш ірис дуже хворів на протязі е, часу довгого, краще протруїти такого іриса у розчині марганцівки чи фунгіцидів, наприклад, Максим. Ось так я беру пепел і гарненько притрушую всі зрізи, які тут були. Нагадаю, що ґрунт має бути легким, дренованим. Якщо ваші ґрунти важкі, потрібно додавати в лунку обов'язково пісок, для того, щоб ґрунт був більш рихлим. Якщо ґрунт кислий, іриси не переносять кислі ґрунти, то потрібно розкислити такий ґрунт, додати вапно, наприклад. Вважається, що лунку для посадки ірисів потрібно робити діаметром від двадцяти до тридцяти сантиметрів, щоб гарно там розправити його корінці, ну і підготувати безпосередньо саму ямку. Але у мене дуже маленькі такі саджанці, тому лунку я буду робити менше. Давайте подивимось. Я розрихлюю ще ґрунт, додаю сюди, ну, жменю піска, ось так.
І обов'язково пепла. Перемішую. Далі виставляю свого іриса. Ну, дивлюсь, що ось так його корінчики будуть нормально розправлені, і просто засипаю. Якщо ґрунт у вас достатньо вологий, то такі іриси можна навіть не проливати. Але в моєму випадку краще трішки пролити. Проливати потрібно не на корінь, а ось так поруч. Потрібно стежити, щоб веєр іриса був направлений догори, він не лежав на ґрунті. Якщо він у вас завалюється, то потрібно його підв'язувати.
Дякую всім вам за увагу. Сподіваюсь, відео було цікавим та корисним для вас. Бажаю всім красивих квітучих садів, вічно зелених, мирного неба над головою, сил, здоров'я. До зустрічі в наступних відео.